Ти отримаєш відмову по карті побиту, якщо не надаси цей документ. Поки що підпишись на цей профіль та постав лайк цьому відео. Друзі, нас чекає двадцять шостий рік, рік, який веде за собою багато змін в законах, в тому числі по картам побиту. На нас чекає нова мінімальна зарплата чотири тисячі вісімсот десять на умові праці і тридцять один сорок злотих бруто на умові злицення. Тому якщо ви зараз в процесі по карті побиту або збираєтесь подаватися і збираєте комплект документів, у вас мусить бути вписана ця мінімальна зарплата. В вашому залучнику номер один, який виповнює вам працодавця. Тобто без цього документу, без нової мінімальної крайової, на жаль, ви або отримаєте відмову, або у випадку громадян України максимум, на що ви можете розраховувати, це карта побиту терміном лише на один рік по спеціальному військовому закону.